Фізкульт, привіт! Запрошуємо вас до спортивної розваги «Казковий патруль в гостях у малят». Сьогодні я буду разом зі своїми малятами-звірятами тренуватися бути справжніми пожежниками. Але перед цим нам потрібно порухатися. Давайте всі разом!
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Приготувались до навчання казкового патруля.
Перше завдання. Стрибки на двох ногах з просуванням вперед. Друге завдання.
Повзання на карачках, опираючись на коліна і кисті рук один за одним.
Третє завдання.
Ходьба на носочках змійкою між предметами.
Пропоную вам веселу гру.
Цей предмет ви плескаєте в долоні. Якщо не потрібний, присідаємо.
Один, два, три. Гру почали!
Рухлива гра "Квач".
Малята звірята, ви були молодці, спритні, як справжні пожежники. Але будьте з вогнем обережні і пам'ятайте правила протипожежні.